Вітаю, в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Внаслідок удару шахедами по дитячому садку у Харкові двадцять другого жовтня загинув чоловік. Постраждало десятеро людей. Серед них п'ятирічна дівчинка. На щастя, дітей під час тривоги встигли вивезти до укриття. Після удару рятувальники евакуювали усіх сорок вісім діточок.
Неси туда, неси в машину. Пять.
На жаль, є й непоправна втрата. Внаслідок ворожої атаки загинув наш комунальник, озеленювач ка пе «Шляхрембуд», який саме прибирав вулицю. Поранень також зазнали жінка, яка сиділа в припаркованому авто, та інші комунальники.
Шахед зруйнував другий поверх дитсадка. Вогонь охопив понад п'ятсот квадратних метрів території. Також знищено авто, ще десять пошкоджено. Вибило вікна у шести будівлях навколо. Під атакою були і шість населених пунктів в області. Від вибуху невідомого пристрою у Вільхівській громаді поранило літнього чоловіка. Під ворожий вогонь потрапили і надзвичайники.
Внаслідок повторного обстрілу села Зелений Гай Великобурлуцької громади загинув командир відділення сорок три Державної пожежно-рятувальної частини чотири Державного пожежно-рятувального загону ге у Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Ще п'ять його колег зазнали поранень.
Кількість постраждалих від ворожої атаки на столицю двадцять другого жовтня зросла до тридцяти. Серед них п'ятеро – це діти, дев'ятеро людей нині у лікарнях. Терор продовжився і сьогодні вночі. У Подільському районі пошкоджено дитячий садок, синагогу та навчальний заклад. Кілька шахедів влучили у багатоповерхівки, але не розірвались.
Дев'ять постраждалих у столиці після атаки ворога цієї ночі. П'ятьох із них медики госпіталізували, двоє на амбулаторному лікуванні. В Оболонському районі вибуховою хвилею внаслідок збиття Бе Пе Ел А пошкоджені вікна в одному із житлових будинків.
Окупанти обстріляли безпілотниками Донеччину. Внаслідок атаки російського дрона «Ланцет» по Краматорську загинуло двоє журналістів – Олена Губанова та Євген Кармазін. Вони з перших днів Великої війни розповідали про воєнні злочини російської армії на Донеччині.
У Лимані зруйновано три будинки, у Миколаївці пошкоджено багатоповерхівку, у Райгородку чотири приватні будинки і адмінбудівлю. У Новодонецькій громаді пошкоджено три склади і три промислові об'єкти.
Уночі ворог атакував Бе Пе Ел А залізничну станцію на Сумщині. Постраждали двоє працівників. Поранило тридцятип'ятирічного чоловіка. Медики надають необхідну допомогу.
У Сумській громаді поранені троє людей – чоловіки тридцяти п'яти і двадцяти дев'яти років та жінка тридцяти двох років. Усі лікуються амбулаторно. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, житлові приміщення, приватні будинки, автомобілі.
Троє постраждалих внаслідок вчорашньої атаки дронів на Запоріжжя досі під наглядом лікарів. Загалом у медзакладах перебуває більше двадцяти людей, які постраждали від попередніх обстрілів. П'ятеро з них у важкому стані.
Серед ушпиталених семимісячний хлопчик, в будинок родини якого влучив шахед. Стан малюка медики оцінюють як середньої тяжкості. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога.
Тим часом триває ліквідація наслідків вчорашніх ворожих ударів. Загалом пошкоджено майже чотириста осель. Фахівці Запоріжремсервісу уже закрили вікна у тридцяти чотирьох будинках. Ще частину матеріалів передали мешканцям, які захотіли відновлювати житло самостійно. А у Приморському минулої доби поранило двадцятидев'ятирічну жінку. еф пі ві-дрон влучив у приватний будинок.
Ще одна людина у Запорізькому районі дістала поранень внаслідок ворожих обстрілів. Надійшло триста тринадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом наші оборонці відбили дві атаки росіян на Оріхівському і одну на Гуляйпільському напрямках. Також бійці сьомого армійського корпусу знищили кілька десятків техніки російських військ, які намагались атакувати українські позиції. Енергетики вивели Запорізьку АЕС з десятого блекауту, який тривав місяць. Завершили ремонт лінії Дніпровська. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики відновлювали лінії живлення станції більше сорока разів.
Триває ремонт лінії Феросплавна. Весь цей час безпека найбільшої в Європі атомної станції підтримувалась виключно за рахунок роботи аварійних дизель-генераторів, що створювало безпрецедентну загрозу ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й усього європейського континенту.
До двадцятого грудня продовжили арешт екс-президента Мотор Січі Богуслаєва. На додачу суд вперше дозволив внести за нього заставу у дев'ятсот вісім мільйонів гривень. Нагадаємо, Богуслаєва обвинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу, серед яких і пособництво державі-агресору. Екскаватори, крани та автовишки. Нову партію техніки передали Запоріжжю та громадам, які потерпають від обстрілів. Це п'ять машин, які будуть залучати до відновлення того, що зруйнував ворог. Вадим Сорвін розкаже подробиці.
Цей новий екскаватор-навантажувач отримала прифронтова Малинівська громада. Наразі підконтрольні Україні чотири села постійно обстрілюють війська Р Ф, тож техніку залучатимуть саме до розбору завалів.
Допомагатиме нам в розборі завалів, в ліквідації наслідків обстрілів.
Допомагатиме населенню. На всі сто, я думаю, буде використовуватися даний апарат. Наразі він нам дуже необхідний в умовах такого воєнного стану.
Сучасний автокран передали міському водоканалу. Він має висоту підйому майже п'ятдесят метрів та більшу вантажопідйомність. До цього на балансі ка пе було лише два крани, які працювали з початку дев'яностих і вже зносилися. Нову техніку будуть залучати до ліквідації наслідків атак.
Прекрасний великий кран вантажопідємністю тридцять тонн і висотою п'ятдесят метрів. Саме комунальне підприємство виконує дуже велику кількість функцій, пов'язаних з водопостачанням, з водовідведенням, з поточними ремонтами, з аварійними ситуаціями. Але зараз вся муніципальна техніка використовується також і в надзвичайних ситуаціях.
Окрім цього, комунальники водоканалу отримали й нову автовишку для роботи на висоті та усунення аварій на мережах. Ще два нових мікроавтобуси передали для потреб релокованої до нашого міста Василівської громади.
Це одна з найбільш застарілих видів технік наших комунальних підприємств. З іншого боку, одна з найнеобхідніших під час розбору завалів після ворожих атак. Досить часто нам приходиться використовувати техніку і водоканалу, і теплових мереж під час розбору завалів.
Чотири авто закупили державним коштом, ще одну передали німецькі партнери. Нагадаємо, цьогоріч Запорізька область перевиконала план з оновлення комунальної техніки, понад сто одиниць вже на службі громад. Попереду нові поставки, зауважив очільник області. Вадим Сорін, Микита Дайнега, телеканал ем те ем.
У Запоріжжі тривають пробні пуски опалення. Нині перевірку на витримку проходить Вознесенівський район. На що варто звернути увагу О С Б Б, керуючим компаніям та мешканцям будинків, дізнавались наші журналісти.
У багатоповерхівці по вулиці Жаботинського, п'ять А вже очікують на опалення. У загальнобудинкових трубах теплопроводу вже підняли тиск і перевірили засувки, підтягли всі болти та крани і оглянули обладнання.
Це типовий, це типовий елеватор на будинок. Тут ми маємо дві труби, одна подача, друга возврат, возврат е, гарячої води і змішувач.
Піклується про комфорт мешканців у будинку голова О С Б Б Олена Литвинова. Каже, обладнання стандартне, як і в більшості домів. Підготовку до подачі тепла почали, як тільки прийшов електронний лист від концерну.
Що я повинна знати? Наявність води в опалювальній системі, е, задвіжки повинні бути в справному стані, ніде не повинно бути протікання. Але будинок стояв півроку без опалювального. Звісно, треба все оббіжати, оббіжати, перепровірити.
Готуються до опалення і мешканці верхніх поверхів. Пані Ірина майже сімдесят років живе на п'ятому останньому поверсі п'ятиповерхівки і мріє, аби тепло запустили якомога швидше. Згадує, як за часів ЖЕКу було холодно, але тепер, коли домоуправління в руках мешканців, все полагоджено і під час опалювального сезону в квартирі тепло.
Готуємося до опалення. Звісно, хотілося б, щоб краще було. Трошечки раніше включили. Чоловік пішов, повипускав воздух, Бо буде не, та, пробка, то тепла не буде.
В нас все спускають, все контролюють, в нас гарна господарка нашого будинку. Періоди були різні, то спекотно, то холодно. Але зараз все регулюють. Реагують на це, холодно чи ні.
Аби тепло взимку було у всіх, фахівці тепломереж нагадують управлінцям будинків та керівним компаніям заздалегідь заповнити та поставити під тиск теплопроводи, випустити повітря та перевірити засувки.
Безпроблемний запуск систем опалення залежить від якості та повноти заходів, які виконує не лише теплопостачальна організація, а й управителі житлових будинків. Якщо виявляються недоліки на теплових мережах, звісно, це негайно вони усуваються фахівцями концерну «Міські теплові мережі». Якщо недоліки у системах теплоспоживання, то мають ці недоліки усувати балансоутримувачі.
Якщо пошкодження виявили загальнобудинкове, усунути його слід за кошти О С Б Б. Та якщо неполадки в квартирах, мешканці можуть звернутись до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Наразі холодні пуски вже провели у Комунарському, Заводському та частково у Вознесенівському районах. До кінця місяця тепловики перевірять готовність до зими всього міста. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
До мільйона гривень на розвиток бізнесу можуть отримати запорізькі підприємці за держпрограмою «Власна справа». Гроші від держави можна витратити на обладнання, сировину чи оренду приміщення. У цьому році до програми внесли низку змін, повідомляють в обласному центрі зайнятості. Зокрема, збільшили суми грантів та додали нові напрямки діяльності.
Такими напрямками стала розвиток креативної індустрії. Згідно цих змін з'явилась можливість отримати грант теж до одного мільйона гривень. Ініціатива повинна була охопити кіно, відеоіндустрію, бібліотеки, музеї, театри.
Також тепер ФОПи можуть взяти до ста тисяч гривень на реалізацію одного з напрямків. Удвічі більше, якщо створять два робочих місця. А отримати мільйон можна, взявши на роботу чотирьох людей. Грант на мільйон віднедавна можна отримати і на відкриття приватного дитсадочка або центру розвитку дитини.
Умови практично такі самі, як і при створенні бізнесу креативної індустрії. Теж, якщо розглядати можливість отримання до одного мільйона гривень, то тут необхідно співфінансування і реєстрація ФОПу не менше, ніж за рік до початку такої діяльності.
Нагадаємо, за три роки дії програми «Власна справа» запоріжці отримали грантів на понад сто сімдесят один мільйон гривень, а податками повернули до бюджету на десять мільйонів більше. сорок бізнесів створили ветерани, майже дві сотні справ відкрили вимушені переселенці. І стільки ж молодь.
Яскраві комікси замість нудних лекцій. У гімназії номер сто сім провели інтерактивний урок, на якому нагадали про небезпеку наркотиків. Розмову побудували на основі коміксу. Його для заняття передали правоохоронці. Що цікавого дізнались діти, розповість Анна Крамаренко.
Будь ласка, як ви вважаєте, а чи є легкі наркотики?
Про те, звідки взялись наркотичні речовини і яка їх загроза здоров'ю, школярі сто сьомої гімназії дізнавались з коміксу «Поліція проти наркотиків». Говорили про те, що у дев'ятнадцятому столітті психостимулятори поширились по всьому світу. Тоді їх вважали засобом від втоми і навіть продавали у вільному доступі, наприклад, у складі напоїв чи ліків.
Чому це насправді страшна проблема?
Ну, це руйнує як і їх організм, так і відношення між людьми, бо ти вже звикаєш на постійній основі брехати своїм близьким.
Так, вірно, абсолютно. І насправді, да, тобто це руйнує тебе як особистість.
Вже у двадцятому столітті наркоманія набула епідемічних масштабів і стала не лише медичною, а й соціальною проблемою. Під дією наркотиків руйнуються нервові клітини, слабшає імунітет, людина стає агресивною, байдужою і втрачає інтерес до життя. Тож цей урок – один з тих шляхів, аби вберегти молоде покоління від небезпеки.
Я дізналася більше про наркотики, те, що вони не корисні і від них потрібно позбавлятися, і що краще жити і проживати нормальний здоровий спосіб життя.
Учням сподобалось, що комікс не лише повчальний, а й цікавий. У ньому є приклади, ігри та завдання, які допомагають зрозуміти, як діяти у складних ситуаціях.
Мені комікс сподобався, адже він яскравий і інформативний. І простими словами пояснює складні речі.
Я хочу подякувати працівникам поліції за цей цікавий захід та за ці комікси цікаві, що їх можна пощупати, в любой, в будь-який час подивитися та поділитися з друзями.
У школі ж кажуть, такі матеріали планують використовувати і на інших уроках.
Можна проводити різні заняття там і з приводу ем, саме правопорушень. І тут розповідається і про наслідки, які можуть бути від вживання наркотиків. І дуже цікаво, що далі навіть пропонуються ще різні ігри і навіть різні ситуації, які можна точно також з дітьми розбирати. І це буде для них і корисно, і цікаво. І мені здається, що сьогодні урок пройшов достатньо жваво, саме із-за того, що діти були зацікавлені, тобто вони ще могли навіть і побачити, пограти, поспілкуватися.
Комікс «Поліція проти наркотиків» розробив Департамент боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України. Окрім видання, у співпраці з медичним клінічним центром ем ве ес також створили методичні матеріали і для вчителів.
Це зручний формат роботи. З дітьми можна проводити тільки лекції, а можна проводити різні формати, і це більш на них має такий вплив. Тому що якщо будемо просто розповідати Як дорослі, да, що це заборонено. Це викликає навпаки більш такий підсилений цікавість у них до цього, да, що це таке. Тому ми проводимо в різних форматах. І один з форматів – це робота з коміксами.
Друк видання профінансувала громадська організація ЄС. Активісти переконані, завдяки таким ініціативам можна змінити ставлення молоді до проблеми.
Дуже раді можливості підтримати таку ініціативу. До нас звернулися представники управління боротьби з наркозлочинністю з такою ініціативою проведення таких профілактичних просвітницьких заходів серед молоді. І ми, власне, фінансово підтримали саме друк, виготовлення цих коміксів, які, по яким зараз займаються діти, і по яким, я так розумію, що будуть проходити і подальші просвітницькі заходи не тільки по місту Запоріжжя, а по й Запорізькій області.
Анна Крамаренко, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Кінь на ім'я Бархан, який місяць тому постраждав внаслідок пожежі у кінному клубі «Деймос», повернувся до рідної стайні. До цього він був на реабілітації у сусідньому селі. Нині у жеребця почали загоюватись рани. Ольга Ларіонова розкаже більше.
Ти хорош. Хорош.
Бархан другий день вдома. Він знаходиться у літній леваді, аби під теплим осіннім сонцем гоїлися рани. Привезти пораненого коня до клубу власниця Вікторія вирішила тоді, коли помітила, що йому стало набагато краще, і тварину вже можна транспортувати, адже тут буде легше за ним дбати.
Їздити туди і тут працювати нам трошки важко було. Хоча та стайня нам дуже допомагала, вона і ліки давала, і обробляла йому опіки, все робила, але все одно, коли воно поруч, то воно поруч. Нормально відреагував, він пам'ятає місцевість, коней, вони всі привіталися один з одним, погугукали.
Серйозного занепокоєння викликав стан всіх чотирьох копит Бархана, але позитивна динаміка все ж дає надію на його повне одужання, каже Вікторія.
Наразі зупинилося, зупинився процес, і тільки питання по одному копиту, яке, ну, воно якось не дуже плотно стоїть. Всі інші вони зупинилися і, ну, ми підсушували все там, щоб не було, і воно якось як при, приросло трошки ось на корці е, і тримається, ну, добре.
А тому хазяйка спонукає свого улюбленця потроху ходити.
Ходити він може. І ми сподіваємося, що воно буде якось ніготь у людини, також буде, ну, потрошку зростати, зростати, і нове копито наросте.
Є рана й на спині коня.
О, ну, це вже зажило трошки, але це ще ми ще знімаємо ці корки потрошку. Ось все, бачите? Зрізаємо їх потрошку і Воно і потім мазями різними, пантенолом, всім, чим тільки можна, всім. І ось тут повністю, все повністю буде злазити. Бачите, я доторкаюсь, йому не подобається.
Йому боляче?
Ну, ну так.
Трошки є, да? Після пожежі змінився й характер Бархана. Був норовливим і непокірним, став лагідним і спокійним, каже Вікторія. Пожежа у кінному клубі трапилась двадцять першого вересня. Спочатку зайнявся другий поверх, де зберігались господарські речі, спорядження для коней і сіно. Потім вогонь перекинувся на стайні. Більшість тварин у цей час була в літніх левадах, але вісім із них у денниках. Вони відреагували на команди конярів, вийшли зі стайні і в результаті залишились неушкодженими. І тільки Бархан злякався і розгубився.
Він такий прям рідний-рідний став. І навіть інколи нам показує, де що, де більше болить, де менше болить.
Реабілітація Бархана триватиме щонайменше рік, кажуть у клубі. Конярів консультуватиме досвідчений ветеринар зі столиці. Бархану лише п'ять років, тому він обов'язково здолає всі проблеми, переконана Вікторія. А над стайнею потроху почали лагодити дах. І, як і раніше, необхідні вправні руки і допомога у ремонті, каже жінка.
Все це ну, будували наші батьки, чоловіки, куми. <laughs> Тобто робили все самі. Ось, і зараз у нас дуже велика проблема – це накрити саму вищу точку криші, ось, тому що дуже велика висота і немає таких смільчаків.
Команда клубу сподівається на допомогу небайдужих людей. Номер банки ви можете побачити на екрані. Кошти підуть на лікування Бархана і відновлення стайні, аби всі коні мали місце, де перезимувати. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Простір старожитностей релокованих громад облаштують в історико-краєзнавчому музеї імені Якова Новицького. Нову експозицію створюють представники нині окупованих громад Запорізької області. У залах з'являються перші експонати – картини Костянтина Антонця та Карини Бойко, старі предмети побуту, прапори українських воїнів і оригінальні історичні документи. Ідея створити такий простір з'явилась у директора Осипенківського краєзнавчого музею Олега Будяка. Все, аби зберегти культурну спадщину свого краю.
Кавомолка? Так, їй років до, скажімо, сто п'ятдесят є точно. Тут є от перемелена нею кава, а вона реально від-, відтворена, теж людина, яку я добре знаю, шаную, який особисто ці речі збирав, вона, ну, з району Молочанська привезена. Це нібито рядові такі речі для, того, для обробки, скажімо, тих рослинних для того, щоб вимолотити зерно. А ну, такі зернотерки досить таки цікаві.
У музейному просторі три локації – мистецька, краєзнавча та дитяча. У планах організаторів створити ще й осередок на козацьку тематику, зібрати матеріали про ватажка повстанської армії Нестора Махна та сучасних воїнів.
Це ж Кальміуська паланка Запорозької Січі, запорозьких вольностей. Це досить велика територія, це велика частина, великий шмат Запоріжжя, Запорізької області. Ряд сіл, населених пунктів, це ж відомо, що вони завжди були козацькими і засновані як хутори, як зимівники свого часу. Тому це надзвичайно важливий пласт, і ми велике маємо сподівання, що це є баз, базис для нашої роботи. Звичайно, цей простір буде насичений історією наших вже героїв, нашої нинішньої боротьби і тієї десятилітньої війни, яка триває за волю і незалежність України.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.